У дворі другого, третього та четвертого будинків вулиці Гайової на численні звернення мешканців встановили новий дитячий майданчик. Раніше дітлахи ходили на прогулянки у парк чи двори будинків на інших вулицях, бо своїх качель не мали. Тепер тут гірка, канати та нова качеля. Їх діти уже випробували.
Нам подобається майда- дитячий майданчик тим, що він красивий і новий.
Цього року у дворах тернопільських багатоповерхівок встановили тридцять дитячих майданчиків. Ще впродовж наступних кількох тижнів планують встановити п'ять таких же ігрових зон.
Врахували думку мешканців, сьогодні тут поставили. Люди вдячні, тому що насправді не тільки цей двір користаємося, буде користуватися цим дитячим майданчиком, але мешканці сусідніх дворів. Звичайно, зразу сказали ті проблеми, які є додаткові в дворі, які необхідно вирішувати. Дуже добре, що є представники ЖЕКу. Я думаю, що максимум за два тижні прийдемо, перевіримо, наскільки вони є вирішені. Це те, що треба зробити відмостку, почистити ринви. Ну, а взагалом дуже добре, що діти всі задоволені і дорослі задоволені цим дитячим майданчиком.
Проханням облаштувати і сусідні двори до міського голови звернулись мешканці двадцять сьомого будинку вулиці Гайової.
Ми колись належали, будинок наш був відомчий від хлібокомбінату. У нас хлібокомбінат, коли розвалився, перейшов в іншу установу, нас віддали ЖЕКу. Ну, звичайно, що ЖЕК не в силі все зробити, ми буквально три-чотири роки з ними. Коштів не вистачає. Ми хочемо попросити, можливо, міська рада нам би трошечки змогла більше допомогти. Діток дуже багато, молодих сімей багато, а ну, тут же ж свої дітки є. Ми як своїх п'ятнадцять ще приведемо гуляти, то їм же ж не вистачить цього.
На аварійний стан будинку та на неналежну роботу ЖЕКу нарікали й мешканці шостого будинку вулиці Гайової, гуртожитку, який раніше належав А Т П, тепер він у власності міста.
Ми вас би дуже просили. У нас валиться абсолютно, будинок просто розсипається. Від того, що там п'ятнадцять років опалення не було, світла в будинку по коридорах немає. Е, далі, е, газ ми провели, і відповідно там, де сипеться, ми боїмося просто, як впаде та плиточка, щоб ми не злетіли в повітря.
Я зроблю завтра, підпишу розпорядження про проведення обстеження будинку.
Так.
Ми візьмемо наших працівників разом з працівниками ЖЕКу обстежимо, зафіксуємо все, що є.
Наш статус.
А далі по черзі розпишемо, що ми можемо зробити, коли це буде. За, зараз це не буде, але щось буде цього року, щось наступний рік і таким чином.
Я, ми це все розуміємо. Ми готові також це разом робити, але організовано, ви розумієте?
Ми вас запросимо також, щоб було добре.